Побільшало і виродків, і героїв, іде війна, іде базар, іде смерть. І невідомо більше, хто накоїв, і відомо, що з зерна виходить дерть, і молотилки сунуться полями, у рев драбилок скинувши врожай, і червоно-чорний стяг стирає плями з завзятих душ, що вибухнули в рай. А я відкрию скло залізним корком і розіб'ю над цвинтарем печаль, щоб запалать над сепаром і орком, забувши толерантність і мораль. Я страчу правим бидло і мерзоту, і Донбасом знищу циніків і бариг. Я вирок для московського оплоту, я доброволець, що в болоті не застиг. І я живий, і мертвий одночасно. Сашко я Білий, Сєвєр і ліса. В мені небесна сотня не погасне, і не затихнуть Божі словеса. Господь таки повернеться з Азову, Ісус Христос відкриє форму днів. Ми запануєм, браття, сестри, знову у своїй землі, без тих, хто звироднів. У княжім вирії, у Христовому спасінні герої наші, ми ж на видноті, і в них позичили, і їм же вічно винні, і віддамо в блаженній доброті. Окоп для всіх, для бідних і мажорів, воєнний стан, робота всю добу, і нарад, щоб обмаль, балачок і зборів, розбити ворога і зраду, і ганьбу. Садок вишневий, нація, держава, натхненна праця, віра й благодать. Ми переможемо, бо з нами Божа слава, яку нікому у вірних не забрать. Не, братан, ми переможемо.